Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема пов'язана з тим, як перевести одні одиниці в квадраті, так, в інші одиниці в квадраті. І ця тема доволі складна, так, і заплутана.
Та.
Не так складна, як заплутана. Треба розбиратися, що і як нам робити. Давайте подивимося на наш перший приклад. Нам потрібно виразити в арах ось такі приклади, так, Ліза?
Та.
І у нас, от я намалювала табличку, чому дорівнює 1 ар, 100 арів і 10 тисяч арів, так?
Та.
Щоб ми не заплуталися повністю, так, Ліза?
Та.
Давайте подивимось. Перший приклад у нас є 12 гектарів. Ар менше за гектар, Ліза?
Та.
Наскільки він менший?
Ну, на 2 нулі.
100 разів, так?
Та.
Тобто, от дивіться, у нас є наш 1 гектар, так? Який дорівнює 100 арів, правильно?
Та.
Тобто, якщо у нас 12 гектарів, то скільки треба ще нулів додати?
2.
Ще додаємо 2 нулі. І скільки це у нас буде?
1200.
12 гектарів у нас дорівнює що 1200?
1200 арів.
1200 арів. Буковка ари позначаються, коли скорочено просто буковкою А, так?
А.
А гектари скорочено позначаються Г.
Га.
Так, добре. Йдемо далі. Ось у нас є 6 гектарів і 28 арів. І знову ж ми дивимося на нашу табличку. У нас 1 гектар дорівнює 100 арів, так? Тобто 6 гектарів це скільки буде?
628.
6 гектарів.
Ну, 600.
6 гектарів це в нас 600. 600 чого?
Це 600 арів.
Це 600 арів, додаємо ще 28 арів, так?
І це буде 628 арів.
І це буде 628 арів. Так, добре. Дивимось наступний наш приклад. 32 400 метрів квадратних. Дивимося, один ар в нас 100 метрів квадратних. Так? Щоб нам знайти в арах оце число, що нам треба зробити?
Забрати 2 нулі. І це буде 324 арів.
Так, нам треба забрати, адже у нас ар більше, ніж метр квадратний 100 разів, так?
Так.
На 2 нулі, як каже Ліза. Добре, тоді наші 32 32 400 метрів квадратних будуть дорівнювати 300
324 арів.
чого? Ліза ніколи не каже одиниці. Обов'язково у нас це буде дорівнювати 324 ари. Так? Добре. І ось дуже складний приклад. 4 кілометри, 4 квадратних кілометри, 72 гектари і 16 арів. Добре, давайте подивимось наше перше число. 4 кілометри в квадраті, 4 квадратних кілометри. Один квадратний кілометр у нас
Дорівнює десь 10 тисяч арів.
дорівнює нас 10 тисяч арів. Так. А 4 квадратних кілометри, як тут?
40 тисяч арів.
Так, наші 4 квадратні кілометри будуть дорівнювати 40 тисяч.
Арів.
Так, 40 тисяч, добре. Наші 72 гектари.
Це буде дорівнювати 7200.
От дивимось, 1 гектар у нас 100 арів, а 72 гектари додаємо ще 2 нулі.
7200.
Так, 7200. Так. І ще в нас,
16, а таки буде 16.
а давайте це перенесемо, щоб, давайте я напишу трошки по-іншому, щоб у нас все помістилося в одну строчку. Значить, 40 тисяч наші арів плюс 7200, 72 гектара – це 7200 арів, і плюс наші 16 арів, і це все буде дорівнювати.
47 216
Так, це буде дорівнювати 47 216. Чого, Ліза?
арів.
Арів, так? Ми це зробили. Приклади, коли треба нам перевести в ари. Ну так, воно дійсно трохи заплутано і ну, трошки треба і повчити, що таке гектар, що таке ар, так?
Так.
Щоб зрозуміти краще. Добре, давайте у нас є другий приклад, нам треба перевести так, у метри квадратні.
У метрах квадратні.
Давайте подивимось, у нас є ари тут і ще гектари, так? Значить, в одному арі у нас 100 квадратних метрів.
А в 5 арів це буде 500.
От у нас ми тут вже писали, що в одному арі 100 квадратних метрів, а в одному гектарі 100 разів більше, тобто 10 тисяч квадратних метрів.
10 тисяч.
Так, у нас є 5 арів.
Це 500.
Це у метрах квадратних додаємо 2 нулі.
500. Це 500 метрів квадратних.
І це буде 500 квадратних метрів.
Метрів. Метрів.
Метрів квадратних. Добре. І у нас є ось такий приклад: 3 гектари, 72 ари.
Це буде
Значить, в одному гектарі у нас скільки? 10 тисяч метрів квадратних. Так, Ліза?
так,
Тобто, скільки це буде 3 гектари?
30 тисяч.
Це буде 30 тисяч.
72.
30 тисяч. І 72 гектари, ой, 72 ари у метрах квадратних. Один ар у нас 100 метрів квадратних.
Значить, це буде 7200.
Так, це буде 7200.
І це буде дорівнювати 37 200
37 200 чого?
метрів квадратних.
Метрів квадратних. Так, дивимось. Тут у нас все вірно, так ми зробили. <clears throat> Ідемо робити далі. Дійсно, все дуже заплутано, і це треба дуже добре повчити. Так, тепер у нас інші приклади. Нам треба перевести у сантиметри квадратні і у гектари. Давайте подивимося. У нас 100 сантиметрів квадратних дорівнює 1 дециметр квадратний. Ну, взагалі ти пам'ятаєш, що 1 дециметр, звичайний, скільки дорівнює?
10.
10 сантиметрів, так? А 1 квадратний дециметр – це треба 10 помножити на 10. Того і у нас 1 дециметр в квадраті дорівнює 100 сантиметрів в квадраті. Так само, як і 1 метр у нас звичайний, скільки дорівнює?
100.
То чого?
100 сантиметрів.
100 сантиметрів. А квадратний метр – це треба 100 помножити на 100, 10 тисяч чого?
І це буде 10 тисяч сантиметрів квадратні.
Сантиметрів в квадраті. Добре, давайте подивимось. У нас є 8 дециметрів в квадраті, які нам потрібно перевести у сантиметри в квадраті. 1 дециметр квадратний – це 100 сантиметрів в квадраті.
А 8.
А 8 дециметрів в квадраті
Це 800 сантиметрів квадратні.
– це 800 квадратних, да, сантиметрів.
Сантиметрів.
Добре. 38 метрів квадратних. 1 квадратний метр в нас 10 тисяч сантиметрів квадратних.
А якщо 38, це буде 380 тисяч.
308, да, 38 ми додаємо наші 4 нулі ще, так?
3 нулі.
38 і додаємо 1, 2, 3, 4 нулі. Чого це буде? Що це за одиниця виходить?
Сантиметр квадратні.
Це сантиметри квадратні. Добре. І ось наш 16 метрів в квадраті, 19 дециметрів квадратних.
16 метрів квадратні це буде 1600 тисяч.
Як тут?
Ой, то есть 160 тисяч.
Це буде 16 і наші 4 нулі, так?
4 нулі. Ну, 160 тисяч.
Так, 16 1, 2, 3, 4, плюс
А 19 дециметрів це буде 1900.
19 дециметрів, це треба додати ще 2 нулі, це буде 1900, так.
І це буде дорівнювати 169 тисяч.
І чого? 160, ні, це не буде 169 тисяч.
Ось, то есть 161 тисяча 900.
Це дорівнює 161 тисяча 900.
900 сантиметрів квадратні.
Так, давайте це вже закреслю, бо в мене не поміститься. Це буде дорівнювати 161 тисяча 900 Ліза,
Сантиметрів квадратні.
сантиметрів в квадраті. Так, добре. І тепер давайте переведемо в гектари ось такі наші приклади. Перший 340 тисяч метрів квадратних. Значить, один гектар в нас 10 тисяч квадратних метрів. Добре, кажи, Ліза.
Це буде, ну, 340 тисяч, це буде 34 га.
Нам потрібно, що відняти вже в цьому випадку ці наші 4 нулі.
0, 34.
І 340 тисяч квадратних метрів у нас буде 34 гектари.
34 га. Га.
Добре. Ось в цьому випадку 5 мільйонів 830 тисяч квадратних метрів. Це що в нас, Ліз?
583 гектарів.
Як це 580? Ага, правильно, 500. Ми забираємо 4 нулі. Раз, два, три, 4. І у нас виходить 500, 500 чого?
583
8 гектарів.
гектарів.
Добре. А тепер давайте у нас є кілометри. Значить, 1 кілометр дорівнює 100 гектарів. Кілометр більше за гектар, так, у нас?
Так, значить 53 кілометри квадратні, це буде 5300 гектарів.
100 разів. Да, це буде 5300 гектарів.
Га.
5300 гектарів. Так. Так, кілометр не забувайте, кілометр більше за гектара в 100 разів. І тепер 5 квадратних кілометрів, 18 гектарів. Що це буде у нас дорівнювати?
5000.
В одному кілометрі 100 гектарів. 5 кілометрів
А, то есть 518 гектарів.
це буде 500, так, плюс 18.
Це буде 518 гектарів.
Це буде дорівнювати 518 гектарів. Не забуваємо, що гектари ми позначаємо Г, ари позначаємо А, так, а всі решта одиниці обов'язково, да, що це квадратні одиниці.
Га. А. З двічкою.
Дуже заплутана ця тема, я вам скажу, і треба її і повчити, і трошки навіть позубрити, і тоді вже ми Якось будемо вже орієнтуватися більш-менш добре, так, в цих квадратних одиницях. Якщо вам сподобалось наше відео,
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!